Привет.
Всім привіт, з вами я, Ромікс, і сьогодні зі мною Сас. Поздоровайся!
Привет!
І сьогодні я буду виконувати аж 10 завдань. Изначально ми хотіли зробити 5 завдань, але потім зрозуміли, то що це було дуже довго. І так, загадуй перше завдання.
Перше завдання. Забраться, типа, забраться на вишку і упасти з вишки три рази.
Ладно.
Я знаю один спосіб, як побыстріше забиратися на вишку, конечно. Да, блін, бот убив ще.
Перший раз я вже заліз і пригаю. Уї! Просто ідеально. Перший раз я зробив, тепер другий. Уї! Бам. Третій.
Третій последній.
Третій останній. Уї! Я. Все, завдання виконав. Слідуюче завдання.
Слідуюче завдання. Убить 5 ботів.
5 ботів. Ну, спробую. Хоча, судя по тому, то що які боти, скільки у них мало хп, це буде легко.
Стоп, а де боти?
Я тут. Е!
Ботів немає. Боти ушли.
Нічого, погнали. Так. Як я, по-твоєму, вб'ю ботів, якщо зараз немає модифікатора на них?
Так блін, я тільки що просто був.
Ну тоді заміняй завдання.
Тоді убий мене. П'ять раз.
Перший готов.
Опа, очівочка.
Так, я чувствую то, що ти будеш юзати запретні фішки. Запрещаю вам балакати, запрещаю вам двигатися, запрещаю вам використати оружие, запрещаю вам говорити, запрещаю вам нічого щось робити, запрещаю вам ходити в школу. Ладно, шучу я. Так. Схоже, ти. Ну ти і падлюка. Значить, спрятався на вишці і кайфуєш там.
Хто сказав, що я зараз на вишці?
Зараз ти на землі. Іди сюди.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Другий раз уже пішов.
Так, це другий раз був. Тепер третій, четвертий, п'ятий. Три рази ще.
І ще мені потрібно.
Чого?
О,
Коли я тобі хоч один раз наношу ХП, то ти зразу вже. Ну, ти як завжди, коли я тобі хоч одну хпшку наношу, так сразу же побіг, все, надо тікати, дзвоню в поліцію.
Да. Так, осталось два рази, два рази.
Два рази. Я знову ці противні боти заспавнились. Здрасте. Проти мене не можна використовувати зброю, иначе я вам випишу 100 мільйонів євро з вашої банковської картки, європейської банківської картки, якої навіть не існує. Четвертий.
Остався последний п'ятий, все, рано все.
Останній п'ятий. Ти. Слухай, іди сюди. Хоч я тебе огрію прям так хорошо своїм апельсином по спині.
Не надо.
Маленьке оточення апельсин з бомбою. Давай же. Давай же.
Та блін, три хпшки було.
Є. Наконец-то. Третє завдання.
Третє завдання. 10 раз підстрибнуть на якоїсь із ускорілок. Оці.
10 раз. Ну, це легко. Поїхали. Перший. Але судя по тому, то що вони це підстрілки, а не от такі штуковини червоні, то це буде хоч і легко, але не сильно, але нормально, легко. Уї.
Вот.
А ви знаєте, який найкращий магазин по покупці халявних робуксів і пес патрона на халяву? Звісно, заходьте. Тут могла бути реклама, але її немає.
Обмана точка, Обмана нет.ком.
Так, ладно, я зробив 7.
Заходьте. Безплатні робокси і песи патрони.
Що ти сказав?
Обмана нет.ком. Заходьте, безплатні робокси і песи.
Нет! Якщо що, це скам, не заходьте. Та й по-друге, реклами немає. Так, 8. Вроді я вже зробив 9.
Давай десяточку.
І уй, десятка. Все, яке слідуще завдання? Четверте.
Слідуюче завдання. Зайти у всі дома.
Усі, ну ладно.
Да, просто зайти і вийти всі дома.
Перший, другий, третій, четвертий. А тут же деякі дома, скоріш за все, запрятані. А ось п'ятий.
Ну, хз, хз.
І який ще тут є. Ну і все, більше домів немає. Все, завдання виконано.
Ну, красава, все. Так, тепер.
Все. Далі.
Следующее завдання. Це яке? Четверте?
Да. Це п'яте вже.
А, п'яте. Тобі надо. Так, що тобі такого зробити? Блін, а.
Быстро! Сказав я тобі!
Тобі надо наступити на кожний камень тут.
Геній. На кожен камінь?
Окей? Камінь, скали, отакі, ну, то есть на любий, то есть.
Ну ладно. Я наступлю на рандомний камінь.
Ну, я покажу в тіктоці свою.
Ну та я наступив.
На всі?
А, на всі? Ладно, перший пішов.
Я ж сказав на всі.
Другий. Третій. І п'ятий. Все, я вже до всіх.
Окей, так, яке тобі далі завдання дати?
Шосте. Вже підходимо до кінцю.
Угу. Надо, дивись. Пригнуть 50 раз в ігрі.
Ну, ладно. Ладно. Значить, буде коротка перемотка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 40, 48, 49, 50.
<laughs>
Я виконав. Що далі?
Окей, дальше. Дальше следующее задание. Что с собой произошло?
Сьоме завдання. Це по счету.
Сьоме завдання.
Щось ти якусь, кстати, шизу почав придумувати під кінець.
Тоді на. Я не знаю просто, що мені ще придумати.
Ну, давай, говори.
Торкнуться до кожного кустика в ігрі. Каждый кустик в ігрі надо туда торкнуться.
Ну ладно. Один, два, три, чотири. Та бот. Відстань від мене. Просто круте завдання, ну ладно. П'ять. А, ось ще. Шість. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Кстати, друзі, уже завтра Новий рік, після того, коли вийде це відео. Того поздравляю з Новим роком. Ну все, я до всіх уже дотронувся.
Ага. Так. Тепер тобі треба убивати, просто убивай ботів, це восьме завдання вроде бы як.
Ти прикалуєшся, уже модифікатор заканчується.
Ну ладно.
Придумай щось іще.
Тоді не знаю, доторкнись до кожного дерева.
Та ти прикалуєшся, почти одні ті ж завдання даєш.
Я не знаю, що мені дати тобі що.
Ну ладно. Тоді під кінець врубай модифікатор шиза. Ладно, ще дотронусь до дерева, придумаю саму шизу, яка є на світі. Зараз я виконую це завдання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, бам, і 10. Скільки ще тут є у нас? 11, 12 і 13. Все, врубай модифікатор Супер Шиза, придумай саме сумасшедше, що є.
Саме сумасшедше. Окей.
Дев'яте за... Восьме я вже виконав. Дев'яте.
Торкнуться, торкнуться. До кожного кожного кубика дерева.
Ти прикалуєшся!
Кого?
Я зрозумію, шиза якась, наприклад, там удалити гру чи снести собі вінду. Ну ніяк не дотронутися до цього кубика дер. До кубика дер. Ну, значить, міні-заставоч. Міні перехід. О! Бам! Ну, суть по тому, то, що нам Саша не сказав, в якій іменно грі, того засчитаємо і в Майнкрафті. Бам! І все. Виконали? Я виконав завдання, останнє.
Десяте?
Да, саме останнє.
Пригнуть 150 раз.
Окей. Це складно, але я зможу. Поїхали. Ура, я виконав всі 10 завдань. Я виконав. Ну так що, виходить, я всі виконав завдання.
Ну все?
Ура! Ну що ж, давайте вже будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Будемо вже закінчувати відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А також це останнє відео в 2025 році. Всім пока.
Не в 2025, 2024.
Ой, 2024. Всім пока.